Христос рождається! Славімо Його! Ось і прийшов час найсвітлішого свята в році – Різдво Христове. Той момент, коли ми всі разом об'єднуємося за столом і чекаємо дива. Різдво – це просто одне з найулюбленіших свят моїх, чесно. Тому що це завжди затишок, і ми всі чекаємо вечірню зіроньку, яка зійде на небі як символ народження Ісуса Христа. То Україна обов'язково переможе. І всі наші родини об'єднаються, хто виїжджав за кордон, хто воює. І ми їм подаруємо таку частичку нашого тепла, любові їм. Побажаємо миру, здоров'я і перемоги.
Тато, мама, колядники йдуть.
Покажи.
Будеш мати за грош. Добрий вечір! Пане господару, дозвольте заколядувати!
Дозволяю!
Прилетіла ластівочка, сіла вона на віконце, стала вона щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на товару, там телички потелили, сіребички народили, сірі білі, ще рогаті, будеш мати чим орати, сірі білі, ще хороші, будеш мати за них грош.
Віншуємо вас, панство, з Рождеством Христовим, щоб вам щастя квітло вінком малиновим, щоб у вашій хаті слава панувала, а у вашім серці любов процвітала.
Дай Боже! А чи вдома пане хазяїн, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям, та й на весь вечір. А я знаю, що пан не дома, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям, та й на весь вечір. А він не Сидить в кінці столу, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям, та й на весь вечір. На ньом шоба, шоба люба, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям, та й на весь вечір. А на шобі поясочок, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям, та й на весь вечір. А на поясочку калиточка, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям, та й на весь вечір. А в калиточці сім червонців, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям, та й на весь вечір. Тому сьому по червінцю, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям, та й на весь вечір. А нам дайте по гостинцю, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям, та й на весь вечір, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям, та й на весь вечір. З праздничком, будьте здорові!
Віншую вас в коляді, проживайте в гаразді, без клопоту, без біди, до другої коляди.
Ой, у Києві та є на камені, ой, грає море, ой, грає море, радуйся, земли. Ой, там моляри церкву мурують, ой, грає море, ой, грає море, радуйся, земли. З трьома окнами, з трьома верхами, ой, грає море, Ой, грає море, радуйся, земле. Перешию конеце, ясне є сонце, ой, грає море, ой, грає море, радуйся, земле. В другею конеце місяць засвітив, ой, грає море, ой, грає море, радуйся, земле. Третєю конеце Ісус Христос летів, ой, грає море, ой, грає море, радуйся, земле. Ісус Христос влетів на престолі сів, ой, грає море, ой, грає море, радуйся, земле.
Віншуємо вас, всі добрі люди, най поміч Бога між вами буде. Живіте у мирі, злагоді, здоров'ї, спокої, от цих свят і до 100 літ Христос ся рождає. Славімо Його!
На городі столо, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами, у Бога оповився, як чоловік з пилинами до Бога оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, Христе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, цього дому господарю, царю господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Святим вечором, будьте здорові!
Валічую, валічую цим святком, новим лятком, цей святко проводіті, року до року дочекаті, в мірі й покою, в доброму здоров'ю за рок дождаті.
Дай Боже! Ой, на ріці, на Йордані, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Там Марія ризи брала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Повісила на ялину щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Десь взялися янголята, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Всі небеса й отворили, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Всі святії поклонили, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
Добрий вечір!
Добрий вечір!
Дай вам Боже, господарю, і вам, господине, повно жита, й пшениці, і худібки, і пашниці. В вашій хаті добра багато, діточок виховати, оженити, ще й внучат діждати. А нас всіх на той рік ще раз запросити. Дай Боже!
Вітаємо всіх з світлим святом Різдва Христового. Нехай Україна переможе в 24-му році і в кожному домі запанує мир, злагода та любов. Христос народився! Славімо Його!
Славімо його!
А в нашого хазяїна є ворота нові, рай розлив, рай розлився, Христос народився, сам Господь звеселився. Є ворота нові, і стовпи золоті, рай розлив, рай розлився, Христос народився, Сам Господь звеселився, і столи тисові, і скатерті парчові, рай розливсь, рай розлився, Христос народився, сам Господь звеселився. А за тими столами сидять святі з пирами, рай розлись, рай розлився, Христос народився, сам Господь звеселився. Сидять святі з пирами, промовляють словами, рай розлись, рай розлився, Христос народився, сам Господь звеселився. Що на небі місяць, то є сам хазяїн, рай розлись, рай розлився, Христос народився, сам Господь звеселився. Що на небі сонце, його господиня, рай розлись, рай розлився, Христос народився, сам Господь звеселився. Що на небі зорі, то є його діти, рай розлись, рай розлився, Христос народився, сам Господь звеселився. А на цьому слові бувайте здорові, рай розлись, рай розлився, Христос Народився, сам Господь звеселився.
Христос народився!
Славімо Його!